У перший день квітня у Марганці відбулася урочиста церемонія закладання першого каменя в будівництво нового парку по вулиці Бульварній. На захід завітали депутати Дніпропетровської обласної ради Андрій Коломоєць та Павло Кравченко. Після обговорення перспектив співпраці у кабінеті міського голови Олени Жадько із депутатами міської ради та громадськістю учасники заходу виїхали на місце події. Спеціально для церемонії по вулиці Бульварній було встановлено інформаційний стенд з кресленнями та макетами. Тут представник підрядної організації розповів про основні ідеї, які будуть втілені під час будівництва. А також у присутності марганчан Андрій Коломоєць, Павло Кравченко та Олена Жадько поклали першу плитку до алеї, яка обрамлятиме майбутній сквер.
Во-первых, Марганец город экологически нагруженный. Во-вторых, в городе много пустырей. И в-третьих, в городе мало мест, которые бы были с какой-то изюминкой, в котором бы люди действительно могли отдыхать. Мы объявили конкурс. Все марганчане, большинство участвовало в нем. И основные идеи, которые нам предложили, они все сегодня заложены в проекте этого парка. Это и мини-футбольное поле, это и аллея для росписи молодоженов, это и сердце, на котором можно будет повесить свои замочки, это и детские площадки, это и места для людей более старшего возраста. Парк разбит как на активные, так и на тихие зоны. В следующем году у нас амбициозный проект – это реконструкция улицы Киевская. Непосредственно мы хотим озеленить бульварную ее часть. Кроме замены асфальтного покрытия, мы поменяем освещение и действительно сделаем ее привлекательной. У нас с вами есть недостроенный дом, и я думаю, на фоне этого парка все согласятся, что его надо достроить и расселить здесь дополнительно семьи. Поэтому мы движемся. Спасибо за поддержку города, спасибо за поддержку мэра Елены Анатольевны. Без этого бы ничего не было. Пал Саныч Кравченко немалое участие в этом принимает. По большому счету это его округ. Поэтому мы сделаем все, чтобы до Дня города в этом парке прошла первая процедура бракосочетания.
Культурне таке дійство, да, воно найбільш важливе, чим ми просто щось зробимо. Бо тут люди будуть відпочивати, і рівень людей, і можливість для людей буде більше. Тому і рішення, мабуть, настільки важливе.
Сьогодні ми розпочали роботи щодо закладення парку. Андрій Вікторович Коломоєць презентував парк, тому що це наша спільна ідея, і ми збирали інформацію від людей на сайті ще починаючи з 2015 року. І Павло Олександрович підключився до нашої роботи, вніс також свої пропозиції. Парк буде до 10 вересня. Нам підрядники про це обіцяють. І ми будемо слідкувати весь депутатський корпус і депутати обласної ради по Графіку виконання робіт і по якості виконання робіт. Тому всіх громадян просимо долучатися з слушними зауваженнями, побажаннями, але не з перешкоджанням роботи. Тому що я думаю, що всі погоджуються над тим, щоб всі наші мрії збувалися, і на цьому пустирі, де постійно прибирав педколектив 10-ї школи, діти і батьки, був парк, в якому достойно можна було б відпочивати.
На сьогодні на місці спорудження нового парку виконано роботи з планування ґрунту та вивезення будівельного сміття. Проте вже восени місто отримає новий сквер, який, як обіцяють, стане окрасою Марганця та улюбленим місцем відпочинку марганчан і гостей міста.
Ну, ми довольні, що вона це нам таке робить, бабочки, прийдемо, посидимо, бо ми ніколи тут на Ворошилівці нічого не бачили.
Вона каже, і морожено буде, все буде.
І розпис, і морожене буде.
Да, і розпись буде, і лавочки, і все буде хорошо. Я дуже рада. І всі раді, ми що це правильно роблять.
І всі, що ніхто так не придумав, як Анатоліївна.
Дуже робить.
Вона хай у нас буде так, як то Лукашенко в Білорусі, так і вона у нас буде постійно.
Нікого не слухали лишніх, да.
Ми ніколи її не змінимо.